18 жовтня у Дніпрі відбувся осінній «Мega Help» від Сили молоді Україна. Це був день, наповнений мотивацією, вірою і бажанням допомогти тим, хто шукає підтримки. Ми говорили про те, як важливо робити правильний вибір у житті, не йти за натовпом, не піддаватися впливу світу, не дозволяти поганим прикладам руйнувати своє майбутнє, а наслідувати справжній приклад Ісуса Христа. Атмосфера зустрічі була особливою, легкою, живою, сповненою радості та єдності. Молодь брала участь у конкурсах, які навчали командній роботі, та у вікторинах, що надихали замислитись над важливими речами. Особливим моментом стало слово віри, яке передав пастор. Він нагадав, що віра – це не просто почуття, а Божий дар, закладений у кожну людину. Навіть без доказів Бог існує, і все залежить від того, чи визнаємо ми Його і чи дозволимо цій вірі жити в нас. А наприкінці зустрічі, щоб підтримати молодь і фізично, були роздані продуктові набори. Цей день став прикладом того, як віра, доброта і єдність можуть змінювати життя молоді.